Всім по привіту, мої молоді, ми знову починаємо з нашого будинку. І сьогодні в нас друга частина по майнінг фермі. Так як перша частина вам дуже сильно сподобалась, і ви набрали швидко 50 вподобайок. Вас, молоденькі, я хотів би попросити підписатись на канал, поставити вподобайку, а також ввести промо makrotov, так як це мене мотивує знімати для вас відео частіше. І давайте знову, якщо на цьому відосику набереться 50 вподобайок, я одразу сідаю та почну записувати для вас нову частину по майнінг фермах. Ну а в цю секунду я під'їхав вже до нашого гаража та будемо зараз з вами пробувати щось будувати. Як ви можете пам'ятати, в попередній серії ми з вами построїли першу нашу майнінг ферму на самих перших відеокартах GTX 570, які добувають нам докоін. Ну і за цей весь час вона, звісно, не стояла просто так, а працювала. Я забув вам нагадати те, що майнінг ферма приносить тільки дохід тоді, коли ви знаходитесь на сервері. І за цей час вона мені принесла 50 600 докоїнів. В доларах це 8597. І якщо дивитися на нинішній курс долара 41,20, ми заробили з вами 354 тисячі 196 гривень. І плюс 15 тисяч 851 гривень, який капнув нам зразу після запуску. Ну а часу я провів десь приблизно 5 годин, може навіть і більше. І поки досить непоганий курс, я пропоную вивести їх. І вивожу я всі 50 тисяч 600, комісію в 10% у нас виходить 7737 USDT. І не забувайте, що курс монетки зростає, і вона може принести куди більше. Максимально, що мене писало прибуток за день, це було 21 тисяча з половиною доларів. Результати нашої ферми першого рівня ми з вами підвели. А зараз я пропоную взяти та покращити її до другого рівня і поставити парочку ще відеокарт. Я б хотів би сьогодні поставити два стілажа з відеокартами, якщо в нас це вийде. Преміума наче вистачає на один стілаж. Ну якщо потрібно буде, ми з вами ще докупимо на 3 дні. Я вже в гаражі і зараз хочу прикупити стілаж майнінг ферми номер 2, який коштуватиме 400 тисяч. І йтиме до нас цілих 15 минут, так як у мене є преміум. Ну а без преміуму він буде йти до нас 30 хвилин. Ну і як ми знаємо, що поки до нас йде обладнання, відеокарти і будь-які інші речі ми з вами не зможемо придбати. Тому залишається тільки чекати. Чудово, 15 хвилин вже пройшло. І ось наш другий стілаж, але на ньому ми зможемо поставити відеокарти тільки другого рівня. І за цей час нам вже капнуло 429 USDT. Ну а стійку першого рівня ми зможемо з вами теж покращити до другого. На неї нам потрібно буде також купити відеокарти другого рівня. Але я пропоную поки що поставити другу стійку на відеокарти з другим рівня, а потім уже й покращити нашу першу. Тому я замовляю відеокарту другого рівня GTX 750 Ti за 500 тисяч. І таких нам потрібно буде цілих 6 штук. Хоча ні, я дуже сильно помилився, і нам його треба покращити спочатку до першого рівня, а потім до другого. Тому нічого страшного, що ми заказали з вами відеокарту другого рівня, тому що наступні ми з вами замовимо ось ці перші. Ну а нашу першу ферму я пропоную покращити до другого рівня. Ну а щоб нам покращити нашу першу ферму, потрібно 6 відеокарт саме другого рівня. В цьому нічого страшного я Я не бачу, просто построїмо ще одну майнінг ферму на першій відеокартах, а нашу першу майнінг ферму построїмо на другій відеокартах. Блін, щось трошки заплутано, але ми розберемось. Відеокарта другого рівня нам прийшла, і як я говорив попередньо, нам потрібно з вами 6 відеокарт першого рівня, що ми зараз замовимо. Остання відеокарта першого рівня нам вже прийшла, і їх на 6 штук, і другого рівня тільки одна. Пропоную зараз запустити другу стійку з відеокартами першого рівня. Покращим, і вона пішла. Дохід наш зріс до 37 514. Ну а за весь час, поки ми заказували ці відеокарти, нам накапало 10 120 докоїнів. Енергії наче нам вистачає. І ось так виглядає наші дві стійки першого рівня. Зараз я вивожу наших 10 120 докоїнів для того, щоб перезайти в ігру, щоб збити наш таймер та подивитися, скільки нам капне за дві стійки з майнінг-фермами першого рівня. У нас по нулям, і я перезаходжу. Я на сервері, і нам залишається чекати 30 хвилин, поки наші майнінг-ферми добудуть нам докоін, і подивитися, скільки вони нам принесуть, цілих дві стійки першого рівня. Як ви можете бачити, загальна сума 0 USDT і також 0 докоїнів. А поки ми чекаємо, пропоную замовити ще 5 відеокарт другого рівня, щоб покращити нашу першу стійку до другого. Поки ми з вами працюємо, улучшаємо майнферму, мені вже прийшов третій payday, за що я отримав безкоштовну рулет. А також панелі вже принесли другий раз по 126 тисяч. А хто не знає, у мене треті сонячні панелі, які коштують 2,5 тисячі карбованців. Інвертора теж скоро прийдеться тут замінювати. І пропоную вам крутонути нову рулетку на сайті, але один раз безкоштовно, вдруг випаде щось цікаве. Ну майже випала М5 КС, але я в це не вірю. І нам випадає рожева фарба. Серйозно? Я продам її за один карбованець, але ви просто гляньте, як близько в нас була М5 КС BMW. Вже пройшло півчаса, і нам повинно було капнути докоін монета. Давайте побіжимо та подивимося. Із двома стіками відеокарт першого рівня нам капнуло цілих 5060 докоїнів за 30 хвилин. А це на секундочку 982 USDT при курсі в 0,19 центів. Як рахуєте ви, це багато чи ні? Напишіть в коментарях. А тим ділом я замовляю вже четверту відеокарту другого рівня. А преміуму залишається мене більше ніж на годину. Я надіюся встигнути докупити ще 3 відеокарти другого рівня. Після того, як поставив стійку ще з одним відеокартами, наша температура зросла вже до 120 градусів, а вентилятори максимум можуть охолодити до 180. 60 градусів у нас є з вами ще про запас. І в цей момент мені вже прийшла остання шоста відеокарта другого рівню. І за цей час, поки я скупляв всі 5 відеокарт, так як ми попередньо купили одну, мені накапало ще 2000 з половиною USDT, а це 15 тисяч докоїнів. І я пропоную нашу першу фермочку покращити на другий рівень відеокарт. Це ви успішно покращили стійку. І цікаво, що там буде в нас по енергії, скільки вона буде брати. По енергії нас збільшила всього лиш на 1 кВт. Тому ставити великий генератор я не бачу зараз сенсу. А А по температурі, звісно, нічого не змінилось. Преміум у мене залишилося на 25 хвилин. І я б, напевно, хотів би замовити ще одну карточку другого рівня. Що ми це зараз з вами зробили? Для того, щоб на наступний раз покращити вже нашу наступну ферму номер 2. Давайте зараз зробимо так, як ми зробили в попередній раз. Знімемо весь дохід, який в нас є. І виходить на 2321 USDT. Ну а дві наші майнінг ферми принесли нам вже півмільйона. Все, я перезаходжу в ігру і чекаємо 30 хвилин і побачимо, скільки буде в нас доходу. TRX Coin дорожчий за Dogecoin, і побачимо, скільки ми зможемо заробити. А дохід нас пише за день 41 тисяча. Це при зарашньому курсу криптовалюти. Я вирішив не перезаходити і дочекатися так. Я подивився, і мені капнуло вже цілих 950 USDT, 2,5 тисячі догкоїнів, а також 2145 TRX коїнів. Ну, звісно, TRX буде дорожче за Dogecoin, ну це при нинішньому курсі. А як ви знаєте, курс може падати і підніматись. Ну а на цій ноті, я думаю, будемо з вами закінчувати. Ми поставили з вами ще одну ферму, яка буде добувати нам крипту на UkraineGTA. І за сьогоднішню серію ми потратили з вами 13 мільйонів, а взагалом вже наша майнінг ферма обійшлася нам в 18,5 мільйонів. Тому давайте, шановні, якщо ця серія швидко набере 50 вподобайок, ми з вами построїмо в два рази більшу ферму і побачимо, скільки вона нам принесе. Ну для того, щоб це стало швидше, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, а також поділитися цим відіком зі своїми друзями. І нова серія не заставить себе чекати.